Сьогодні виступаємо в Черкасах і щасливі, що це умовна друга частина туру. Вона триває. Наш тур має благодійну мету. Генеральний партнер цього туру – телеканал Ukraine World News. Ми збираємо кошти для допомоги Збройним силам України. Поруч зі мною Михайло Грицкан, тому я пропоную вам просто зараз послухати з перших вуст, чого саме чекати сьогодні від концерту в Черкасах.
Слава Україні, друзі! Дуже приємно, що сьогодні ми знаходимося в Черкасах, в одному із найкращих міст України. І сьогодні у нас така символічна дата, символічний концерт, тому що сьогодні восьме червня.
восьме червня.
І, і в турі у нас восьмий концерт.
Восьмий концерт.
Є, для, як кажуть, двісті вісімдесят пісень в запасі, тому можемо співати і дванадцять годин.
Хто? О, Наташа, вона, вона хорошо.
Відбій? Все, друзі, заходимо. Давай, давай, заходьте, заходьте всі.
Ваші бурхливі оплески. Неперевершений Михайло Грицкан.
Слава Україні, друзі! Ви неймовірні!
Дякую вам за ваші емоції. Ми обов'язково з вами ще побачимось. Дякую кожному, що сьогодні долучився до нас. Віримо в нас, віримо в Україну. Все буде Україна. До нових зустрічей! Я вас люблю!
Дуже шикарно, мені все сподобалось. Він, як завжди, саме найкращий.
Це просто, просто супер. Я не можу. Емоції просто переповнюють.
Дуже сподобалося. Дуже сподобалось, найкращий концерт. Чесне слово, <laughs> на якому я була.
Концерт дуже гарний, дуже сподобався. Е, Позитивні емоції, в захваті від того, що ми тут побачили. Ми дуже хотіли поїхати на цей концерт. І ми приїхали, ми подивилися.
Ох, дід Коля відпочив.
Дуже велике задоволення отримав від цього концерту, від його виступу, від його, ну, <laughs> емоції.
Я дуже довольна, дуже, дуже просто задоволена і плакала, і раділа.
Маленька.
Хай буде мир на землі, всім людям хай буде мир на землі.
Ну і творчості, творчості, процвітання.
Дякую вам дуже. Дякую вам дуже, що ви прийшли.